Приїхав віддати клієнту троянду пустелі. О, ту красуню, яку я пару днів тому показував. Ще вам останній раз покажу і усьо, і вона вже буде в приватній колекції, отака краса. Не знаю там, чи видно, але все. Троянда пустелі знайшла людина, яка її буде любити. Все. Зараз я ще в папір зараз її замотаю. До речі, папір. Камінчики дуже люблять, коли їх запаковують в папір. Вони дуже гарно, дуже гарно тоді не нищаться. Все. Отак я віддаю дорогий камінь в такій галімій коробочці. Ну, але нічого. Ми вже з клієнтом знаємося, тому на таке не ображається. А ви в мене теж можете замовити всякі різні кристали і мінерали з різних країн світу, якщо вони вам подобаються.